Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні, шановні глядачі та підписники мого каналу. Я вже не один раз знімав фільми та відео про сокирянську мафію. Саму страшну в Чернівецькій області, одну з самих страшних на Україні. Вона, вона багато чого зробила поганого. Вона убила людину. Ви скажете, як убила людина? Фізично. Та ні, фізична смерть для людини страшно. Але ще страшніше, коли вбивають людські ідеї. Так, ідеї, в які людина вкладає розум, працю. Одна людина дуже хотіла зробити добре для сокирян Сокирянщини. Вона запропонувала сокирянській владі зробити на території Сокирянського району величезний агропромисловий ринок і зв'язати його з залізницею, яка проходить через Сокирянський район. Себто зробити величезний агропромисловий хаб, як кажуть москалі, наподобі сьомого кілометра речовий ринок під Одесою. Ось такий агропромисловий ринок під Сокирянами та людина планувала, просила зробити владу і готова була взятися за реалізацію цього проекту. І спонсори були. Себто наші сокирянські садівники, люди, які займаються овочами, могли б реалізувати свій товар прямо тут, не їздячи по світу, по Україні, по Європі, вибачаюсь, по, по країнам колишнього С Н Г і випрошуючи, купіть у нас яблука та фрукти. Правильно? Уявляєте, величезний агропромисловий ринок на території Сокирянського району. Сьомий кілометр, тільки не речовий, а фруктово-садівничий. А ще й прив'язка до залізниці. Скільки було би добра для людей, скільки добра було для сокирян, для району, скільки би фінансів, грошей би, правильно, і людина готова була вкластися, були однодумці. Все, все, все. Тільки дозвіл, що сокирянської влади. Але тут сокирянська мафія просто не дозволила. Незважаючи на те, що людина теж була впливова і не слабка в колінах. Ви скажете, чому сокирянська мафія не дозволила? А тому, що сокирянській мафії завжди були до лампочки інтереси міста Сокирян, Сокирянщини та людей. Сокирянська мафія ніколи не хотіла для простих людей, для Сокирянщини міста добра. Вона хоче, щоб тільки вона жила, набивала гроші доларами, єврами, набивала пуза червоною ікрою з армянським коньячком.
А людям? А люди повинні пахати на полях, в садах за п'ятдесят-сто гривень в день і мовчати. Ось так і пішла в небуття ідея величезного агропромислового хабу, ринку, пов'язаного з залізницею на Сокирянщині. Фактично, сокирянська мафія убила людину, убила її ідею, убила її розум, убила її голову. Чому тримається сокирянська мафія? Тому що вона витісняє з району, з міста Сокиряни, заставляє виїжджати звідси розумних людей, які для неї становлять що загрозу. А тих розумних людей, які тут ще залишаються, вона їх просто вбиває. Вбиває розум та голову. Тому вона і царює до сих пір. Добавим, поки що. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.